Привіт! Сьогодні на каналі vseprocz ми розповідаємо про зміни у правилах визнання іноземної освіти у Чехії. Якщо ви навчалися в Україні, а тепер хочете, щоб ваш диплом визнавали у Чехії, то увага, з червня 2025 року у Чехії діють нові вимоги до визнання іноземної освіти. Тепер у багатьох випадках просто перекладу вже не вистачить. У цьому відео ми розкажемо, як і де поставити апостиль на диплом чи атестат в Україні, хто саме з українців має подавати документи з апостилем, які правила діють для вищої освіти. Залишайтеся, усе пояснимо просто з прикладами та порадами. Проте спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас хорошою підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна Мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Апостиль – це спеціальний штамп, який підтверджує справжність офіційного документа, виданого в Україні. Це не переклад, це не нотаріальне завірення, це міжнародне визнання документу. Апостиль потрібен, щоб ваші документи могли бути офіційно визнані у Чехії для роботи, навчання та нострифікації. Міністерство освіти України створило офіційний сервіс, ось такий. Центр апостиля розташований у Києві, але є кілька варіантів подачі документів. Варіант перший – онлайн. Надсилаєте документи кур'єрською службою, отримуєте назад з апостилем тим же способом. Усе контролюєте через персональний кабінет на сайті. Потрібно створити заявку та дотримуватись інструкції. Подача можлива лише з попередньою електронною заявкою. Документи може подати і ваш представник. У разі відсутності вільного часу можна скористатися живою чергою або додатковим прийомом. До червня 2025 року Чехія у багатьох випадках не вимагала апостиль на українські документи про освіту, тому що Чехія і Україна мали чинну угоду про правову допомогу. Ця угода між СРСР і Чехословаччиною, пізніше підтверджена Чехією й Україною, визначала, що документи, видані у одній з країн, визнаються у іншій без подальшого засвідчення, тобто без апостиля чи суперлегалізації. Тобто дипломи з України можна було просто перекласти та подати на нострифікацію без додаткового міжнародного підтвердження. У 2025 році Міністерство освіти Чехії МШМТ переглянуло застосування угоди про правову допомогу, і з червня 2025 року у Чехії діють нові правила визнання іноземної освіти.
Якщо ви подаєте документи на шкільну, середню або професійно-технічну освіту, апостиль обов'язковий. Простого перекладу більше не вистачить. Навіть якщо між Україною та Чехією є угода про правову допомогу, вона більше не поширюється на документи про освіту, виняток лише Австрія. Так сталося у першу чергу через європейські норми і тиск на уніфікацію процедур. Чехія, як член Європейського Союзу, прагне до уніфікованої практики перевірки документів з-за кордону, апостиль або суперлегалізація. Також останніми роками почастішали випадки фальшивих дипломів, що підштовхнуло державу до жорсткішого контролю. У випадку вищої освіти, бакалаврат, магістратура, аспірантура – вимоги визначають самі університети. Тобто, якщо ви подаєте диплом на нострифікацію до чеського вищого навчального закладу або для визнання вишу, обов'язково уточніть індивідуальні вимоги у конкретного навчального закладу. Хоча у законі не зазначено обов'язковість апостиля для вищої освіти, передбачається, що більшість вишів все одно його вимагатимуть. Якщо ви плануєте вступ до школи, коледжу або технікуму, хочете, щоб ваш український атестат або диплом визнавали у Чехії, оформлюєте документи на нострифікацію, тоді без апостиля не обійтись. А якщо ви з дипломом вищого навчального закладу, перед тим як щось робити, спочатку зв'яжіться з цією інституцією, куди подаєте документи, і уточніть, що вони вимагають. А зараз практичні поради. Не відкладайте апостиль на останній момент, адже це займає час. Користуйтеся тільки офіційним сайтом. Якщо ви не в Україні, можна оформити усе через представника або дистанційно. Також завжди зберігайте електронні копії та трекінг заявки. Апостиль – це важливий крок, який відкриває двері до визнання вищої освіти у Чехії та Європі. Напишіть у коментарях, чи подавали ви коли-небудь документи на апостиль, чи стикалися ви із новими вимогами у Чехії. Ваш досвід може допомогти іншим українцям за кордоном. Підписуйтесь на канал Все про Чехію, ставте лайки і не пропустіть наші наступні відео. Ми пояснюємо складне простими словами. Натисніть дзвіночок і поділіться цим відео з друзями. Підтримуйте українську громаду інформаційно. Слава Україні! Побачимось!